Коли я був на судовому засіданні, я зближив об'єктив відеокамери і зафіксував там його переписки. Так? В той момент я не міг бачити змісту самих повідомлень. Я їх тільки побачив тоді, коли прийшов вже весь матеріал злив на комп'ютер. Коли почав переглядати, я робив стоп-кадр, і на великому моніторі я вже зміг побачити зміст повідомлень. І коли я їх прочитав, то мене саме більше вразила та смс, де він, спілкуючись ще з декимось, і з тої переписки можна зрозуміти, що це йде між колегами розмова, і вони вибирають варіант, як розправитися з людиною, просто з тією, яка його там в судовому засіданні час від часу фотографувала. І я зрозумів,
Ну, це міг бути і ти, зрештою, потім наступником. Да? Ти ж теж фотографував, так?
ну, я теж фотографував, але там йшла мова про якраз активіста Автомайдану, якщо не помиляюся.
Правильно, але кажу, але просто наступним міг бути і ти, по ідеї.
Так, так. І я в той іменно момент, я не думав, що якісь можуть у мене бути проблеми чи ще щось. Я подумав, якщо я зараз надам якоїсь гласності цій ситуації, то, можливо, я зашкоджу здійснити їм їхні ті домовленості по відношенню до того активіста. От. І я з цих міркувань тільки це робив. Потім, коли це зробив, коли це вже набрало галасу, то я вже почав розуміти, що тут і я трошки під загрозою. Я прекрасно розумію, що зараз це з їхньої сторони це була б велика дурість щось робити там, ну, чи моєму життю, чи здоров'ю. Ну, я не виключаю, що таке щось може статися в подальшому.
Це зараз, так, пізніше, так.